Досі не зрозуміло, чи працює цей мікрофон чи ні. Досі не зрозуміло. Всім привіт! Дуже незвично записувати це інтро самій, тому що зазвичай цю задачу брав на себе Семен. Але сьогодні ось так, все нормально. Ми зараз на таких собі імпровізованих канікулах після запису першого сезону, де ми аж десять випусків поговорили про читання, літературу, книги, враження і наші спогади, пов'язані з тими чи іншими книжками. Скоро повернемося з новим, другим сезоном, де будемо говорити на інші теми про інші книги. А сьогодні я зі швидким відгуком на книгу, яку я досить недавно прочитала і досі не можу перестати про неї думати. Це книга Джанет Вінтерсон, англійської авторки. Це книга «Помаранчі не єдині фрукти». Це дебютний її роман, написаний ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і зараз про нього так активно говорять в українському ютубі, тому що він нещодавно тільки вийшов друком в українському перекладі від видавництва «Ще одну сторінку». Це напівавтобіографічний роман, і чому напів? Тому що вона охудожнює, переосмислює свої дитячі, свої підліткові спогади, а також це не просто роман виховання, в якому авторка розказує про себе і свій шлях дорослішання. Вона вплітає туди такі магічні елементи, міфотворчі казки, які можна читати просто як вставки і дивуватися їм, або можна інтерпретувати їх як щось, що підсилює якісь емоції героїні, краще нам їх розкриває, показує глибше, що відчувала, проживала героїня в той чи інший момент. Героїня цієї книги, так як вона автобіографічна, хоч і з трошки з елементами магічного реалізму, вона розказує про себе. Це дівчинка Джанет, яку удочерили, і це була родина таких фанатично-релігійних батьків, зокрема мами, це євангелісти-п'ятдесятники, такий напрям секта в християнстві, які вірують прямо у силу Святого Духа, вони відправляють різні місіонерські місії всім світом, їхні служби завжди сповнені таких пісень, танців, бурхливих виразів своєї віри, і цього дуже багато в книзі про те, як вони грають постійно на музичних інструментах, не завжди це доречно, заважають іншим людям, коли опиняються в якихось громадських місцях або місцях відпочинку. Це дуже такі е, смішні моменти. Отже, в романі Джанет розказує про своє дитинство, підлітковий вік, в принципі, як їй все подобалося, вона дуже любила зростати в своїй релігійній громаді, співати пісні, роздавати буклети, мріяла стати місіонеркою. Все змінюється в той момент, коли Джанет змушують піти до звичайної школи, і це були не її батьки, а саме місцева влада, яка пригрозила матері нібито в'язниця, якщо вона не відправить її з домашнього навчання до школи. Там Джанет не сприймають, її не приймають діти, її не розуміють вчителі, її надмірної фанатичності релігійності, того, що е, вона розповідає в своїх есе досить так е, прямолінійно і наївно. Також вона з місяця в місяць, з року в рік намагається виграти в, в конкурсі вишивок. Всі вишивки, які вона робить, це дуже такі релігійні сюжети, її теж ніхто не підтримує. Там вона відчуває себе інакше. Важливий етап усвідомлення себе самоідентифікації Джанет – це коли вона закохується у свою подругу, у дівчину. Цього не приймає церква, і вони розуміють десь, що роблять щось не те в своєму цьому першому підлітковому наївному коханні. В якийсь момент Їх розсекречують, змушують покаятися, відректись від почуттів. І це перший такий момент кризи, коли вона відчуває себе зрадженою і розуміє, що щось в цьому світі так не працює. Юна Джанет продовжує задавати питання, шукати відповіді, шукати себе, намагається знайти своє місце в світі, примиритися зі своєю природою, вірити в те, що вона зможе знайти все-таки для себе і місце, і кохання, але це непросто. В неї складні стосунки з матір'ю, яка мало говорить про якісь емоційні аспекти, про відносини, вона говорить тільки про релігійність, про їхню місію і про те, як покращити світ і більше обернути душей, зневірених душей, навернути на свою віру. До речі, тут цікаво згадати про важливий символ в романі, який у нас винесений в назву, це помаранчі, які не єдині фрукти. Вони виступають певною такою метафорою в романі, тому що будь-який момент, коли Джанет намагається поговорити, відверто поговорити зі своєю матір'ю або з кимось, їй пропонують з'їсти помаранч. Замість того, щоб відповідати на питання, їй мама говорить: ось, тримай, на, з'їж помаранч. Тобто це такий символ, як на мене, неспроможності говорити відверто, неспроможності говорити про свої почуття і ось так їх затикати помаранчами. В якийсь момент Джанет також використає цю зброю проти матері, проти пастора і запропонує їм помаранч. Це дуже цікавий епізод у романі. Отже, Джанет продовжує шукати відповіді, шукати себе, і вона розуміє, що все-таки всій громаді в цьому світі, де ось так відносяться до її кохання, до її орієнтації, вона цього не зможе зробити. Врешті Джанет піде з родини, і вона повертатиметься туди тільки лише як гостя. Це є в романі, я не знаю, як це дійсно сталося в її житті. І ось цей момент дуже мені нагадує книгу автобіографічну повністю Тари Вестовер «Освічена», де вона розповідала про своє зростання у родині фанатично-релігійного там батька. Це була мормонська родина, і як вона намагалася звідти вирватися, і те, що її вело в зовнішній світ, те, що, чого їй хотілося, це була освіта, проти якої, в принципі, був її батько, і взагалі діти зазвичай у них були на домашньому навчанні, і все, що було державне, не віталося. Тут же Джанет, героїня роману, авторка, розуміє, що її природі, її коханню, її почуттям не буде місця в цьому світі, в цій громадській, в цій громаді. Якщо вона залишиться, то вона йде на пошуки себе, і йде на пошуки свого призначення, на пошуки свого місця в світі. Е, у нас є перекладений українською ще інший роман Вінтерсон, він повністю художній, це роман «Пристрасть». Я його ще не читала, дуже хочу, чула схвальні відгуки багатьох людей. Він також е, написаний в власні такі властиві авторці манері, там завжди буде якась лінія такого магічного реалізму, трошки чогось фантасмагоричного. І що мені сподобалося авторки, мабуть, найбільше, це її стиль. Це ось ця іронічність, дотепність, Можливо, зараз тим, хто не читав, здається, що книга, про яку я розповідаю, вона надзвичайно сумна. Так, дійсно, події, вони сумні.
Але
Але стиль авторки, він такий класний, ну це просто неможливо стриматися. Вона настільки іронічно розповідає, десь з гумором жартує, десь це такі в'їдливі коментарі, сарказм, і неможливо просто втриматися. Я постійно посміхалася, сміялася. Навіть у найболючіші епізоди вона якось такою легкою посмішкою або навіть з таким підморгуванням описує їх. І це досить такий тоненький роман, маленька книжечка, двісті з маленьким сторінок, читається дуже легко, швидко, тому я дуже раджу познайомитися з тим, як люди живуть, сприймають світ інакше, з ось такою релігійністю і як вирішують в певний момент відмовитися від цього. Це, наприклад, мені дуже цікаво, що в освіченні було, що і тут. До речі, згадую роман Роберта Гелбрейта, псевдонім Джоан Роулінг. Це серія про Корморана Страйка, детективи, і ось один з останніх – це «Стрімка могила». Там теж розповідається про вигадану секту, Універсальна гуманітарна церква, але теж дуже цікаво, як ми говоримо про те, що я людина раціональна, ніколи зі мною цього не станеться, і як це стається з тими чи іншими людьми. Якщо ви знаєте, пригадуєте, читали якісь інші такі книги про родини релігійні, про секти, про щось таке, то напишіть, порадьте, мені це дуже подобається. І якщо ви вже знайомі з творами Вінтерсон, теж розкажіть, як вам. Я сподіваюся вже цієї весни дістатися до її пристрасті і почитати ще. Дякую вам за увагу і до зустрічі вже скоро.
Я пробувала знайти собі іншого співрозмовника, але продюсер нашого каналу містер Нобель трошки хоче вже спати, у нього час денного першого сну, тому доведеться знову бути.